Військові очільники держав Північно-Західної Африки намагаються узгодити план щодо відрядження своїх солдатів у Малі. У вівторок генерали зібралися на нараду у столиці республіки Бамако. Раніше відрядження африканського контингенту на боротьбу з ісламістами в Малі – три тисячі триста військовиків – підтримала ООН. З п'ятниці повітряні операції проти повстанців у своїй колишній колонії розгорнула Франція. З літаками та фінансуванням їй погодилися допомогти Британія та США. Серед найближчих сусідів найбільше до операції в Малі долучилася Ніґерія. Вона відряджає одразу дев'ятсот військовиків, адже малійські ісламісти повсякчас намагаються підтримати радикальні угруповання на півночі Ніґерії.
ASEAN.
Решту миротворців в Малі надсилають сусідні Ніґер, Буркіна-Фасо, Ґвінея, Сенеґал та інші. Перед початком інтервенції усі військовики пройдуть необхідні тренування.